У своїй поїздці східними регіонами України на Донеччині мені пощастило познайомитись із незламною людиною, воїном на прізвисько Хан, який з дві тисячі чотирнадцятого року стоїть на захисті країни. Повномасштабне вторгнення він зустрів в Азовсталі разом із своїми побратимами із полку «Азов». Розповідає, що початок російського наступу у дві тисячі двадцять другому році запам'ятає на все життя. Ось, власне, кадри, на яких Маріуполь обстрілюють фосфорними боєприпасами. Після майже тримісячної оборони Маріуполя Вище військове командування України віддало наказ командирам підрозділів, які перебувають на Азовсталі, зберегти життя особового складу, тобто покинути завод. Із нього усі українські бійці потрапляють відразу у полон до окупантів, серед них і Хан. Після тривалих бомбардувань заводу він отримав важке поранення ноги, але саме це, розповідає, допомогло йому попасти під перший обмін полонених з російської неволі. Ось перші кадри після звільнення.
Хочу попросити нашу владу, нехай вони приложать всі зусилля, щоб забрати з полону всіх цих хлопців, які там залишилися. А дякуючи їм, які вже навчені воювати і вміють робити свою роботу досконало, ми виграємо цю війну.
Про те, що ми виграємо цю війну, Хан не сумнівається і робить все для цього. Після довготривалого лікування травмованої ноги він повернувся до оборони рідних кордонів і зараз продовжує воювати на Донеччині. Сюди часто із допомогою приїжджають волонтери. Цього разу для Хана та його побратимів привезли медикаменти, взуття, маскувальні сітки та навіть холодильник. Після знайомства ми відправились з Ханом у дорогу селами, які регулярно піддаються атакам російських військ. Як тільки сідаємо в авто, Хан проводить короткий інструктаж дій у разі небезпеки.
Тільки кажу, бистро з машини кидаємо все і виходимо нахрен з машини. І зразу відходиш пару метрів від машини, лягаєш на землю. Прижимаєшся до землі чим поближче. Як рідну маму обнімаєш, щоб лишитися цілим.
Далі ми виїжджаємо у село на Донеччині, яке регулярно обстрілюють росіяни.
Так, от починається Велика Новосілка. Поселення майже розбите. От, з правої сторони майже газова заправка, п'ятиповерхівка, її розбирають постійно. Зараз ми доїжджаємо до перехрестя, яке постійно під обстрілом противника.
Місцевих, запевняє Хан, тут вже тривалий час немає, занадто небезпечно. У цей населений пункт прилітають снаряди кожного дня.
Зараз буде населений пункт, будинки. Положили касету градів вон там. Вони всі горіли.
Під час такої мандрівки селами Донеччини Хан розповідає про період життя, який він запам'ятає назавжди – російський полон. Два слова, які викликають одні з найогидніших асоціацій.
От стоїть бардак, бардак. Я що-то змирився там був з цим поняттям таке, як смерть, було якось паралельно. Є, нема.
Ведуть бити, ну вже знаєш, що по крайній мірі хоч не за безплатно поб'ють, то хоч сигарет дадуть.
Військовослужбовець розповідає, на кожному допиті їх били, і це відбувалося кожного дня. Їжу у російській неволі давали три рази, щоправда, у незвичні години. Сніданок о дванадцятій дня, обід о дев'ятій вечора, а вечеря о третій ночі.
Вже не знаю, що він І наші вже коли роз'їбали, але є. ДНРовці коли були, ті знущалися сильно над нами. Потім росіяни прийшли, ні, вони там типу більше, вони, коротше, дирявих не любили. Для них ДНРовці це було гірше гамна якогось, типу, ну є, нема, блін.
На місцевих дорогах бачимо спалену техніку та лісосмуги, а на дорозі в асфальті помічаємо залишки снаряду.
Да.
Повертаючись назад, чутно вибухи, після яких у небо підіймаються стовпи диму. Хан каже, приліт стався у двох кілометрах від нас. Однак поїздка моя завершиться вже за кілька днів, а військовий на прізвисько Хан залишиться боронити нашу незалежність.
Це вже рахується тил. Це вже рахується третя лінія, третя лінія оборони.
Саме після знайомства із такими людьми ти віриш у вільну та переможну Україну. Дякуємо захисникам за те, що тримають наше мирне небо.
Третя лінія оборони.